Вітаю вас! От ви святкуєте, а наш міністр оборони Умєров заяви зробив відносно того, що найближчий час будем внесен в Верховну Раду законопроект про мобілізацію. От так от. Я зробив відео для спонсорів. Ну, я знаю, що свята, але, ну, відео для спонсорів завжди проходить. Ну, люди посвяткують і подивляться. Тим паче, що розповів такого, що Умєров не розповідає. <laughs> Так що, якщо вас дійсно цікаве щось таке цікаве, ну, свята то свята, можна ж якраз і в спонсори записатись. Дерзайте, дерзайте. В будь-якому випадку агітую вас ставати спонсором свого каналу, тим паче кнопочка спонсорства біля вас. І ще звертаю вашу увагу, що там є два пакета. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Там виключно про економіку. От те, що ви любите, про економіку. Але тільки для своїх. Ну, а для всіх спонсорів, ну, от якраз і про мобілізацію. Актуальна тема, актуальна. А для всіх вас зараз ми поговоримо про те, як будуть мобілізувати зрадників, які вбігли з України. От візьмуть і всіх мобілізують. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент що може зробити наша влада і, скоріш за все, в цьому законі про мобілізацію буде. Ну, можливо, ви... Е... Ні, це Безугла говорив. Ні, не тільки, там якраз, по-моєму, і Умєров про це заявляв. А, він теж заявляв, да. Що е, ті, хто виїхав за кордон і військовозобов'язаний, і не повернеться, і так далі, то вони понесуть покарання. Це він говорив. Говорив. Да, я розумію, що там він сказав, що е, ми, нам буде допомагати, ну, зарубіжні, потім ці там заявили, що допомагати буде, не буде. Я розумію, що там було таке. Але він дійсно сказав, що покарання будуть нести. Дивіться, там Естонія заявила. От, е, е, по-моєму, президент чи прем'єр заявив, що ми будемо допомагати українці, ну, українській армії, відповідно, ухилянтів відправляти в Україну. Тобто в Естонії, я так розумію, не виключно, що і в інших країнах теж буде така ситуація. Ну, мається на увазі, що? Дивіться, якщо чоловік військовозобов'язаний, то просто, можливо, в нього будуть відбирати оці всі виплати і так далі. Або, що саме, ну, таке болюче, відбирати статус біженця. А це вони можуть. Можуть, абсолютно. Тобто, ну, от дивіться, зараз на сьогоднішній момент людина знаходиться в євроспільноті. Відповідно, за рахунок того, що у нього статус біженця, на нього не розповсюджуються ці обмеження дев'яносто днів, тридцять днів і так далі. Тому що це все ж існує, ніхто це не повідміняв. Ви ж не забувайте, що з євроспільнотою ми не Шенгена нас нема. Ні, ви що, тільки узнали. Просто коли ви біженець, да, на вас не розповсюджуються міграційні закони, обмеження.
І е, якщо це забрати, то автоматично тих чоловіків, які зараз, ну, військовозобов'язані, виїхали за кордон, і він втрачає статус, автоматично йому включається весь цей перелік. Значить, будь ласка, якщо ти перевищиш дев'яносто днів, ти повинен покинути територію євроспільноти, не маєш права, або тебе мають право затримати, депортації і так далі. Не говорячи вже там виплати і так далі, це все припиняється автоматично. Ти ж не біженець, яке ж тобі виплати, таке скажеш. Так само і право на роботу припиняється. Тобто тут просто ситуація полягає в тому, що дійсно, якщо європейські країни, а це цілком можливо, підуть на зустріч Україні, ну, можливо, можливо, абсолютно. Тому що, розумієте, знов, це поки що немає чіткого розуміння, як воно буде діяти. Але якщо буде чітке, то, в принципі, це, я думаю, євроспільнота підтримає. І в такому випадку військовозобов'язаний буде варіант або вертатись в Україну, або їхати в країну не євроспільноти. Ну, тому що, да, ну, будь ласка, можна приїхати в Бразилію, можна приїхати там в Перу і так далі. Там, відповідно, ніяких виплат не буде. <laughs> Перший раз тебе в очі бачимо. І, відповідно, вже крутись як можеш. Я не заперечую, якась частина так і зробить, поїде чорт зна куди. В Аргентину поїде. О, точно, да, в Аргентину. <laughs> Але, думаю, там президент точно указ іздасть всіх українців вернути. <laughs> Він, я думаю, підтримає. А в Бразилію, да. Ні, я не заперечую, якась частина так зробить, але це складно. Це, розумієте, поки ви в Європі, Європа це вам не Бразилія. Бразилія дуже специфічна. Там як туристу добре, але, ну, скажімо так, не туристу там паршивенько. Перше роботи нема. Я чого ви дивитеся? Зарплата маленька, в Україні вона велика, а в Бразилії вона масенька. І там дуже специфічні, як би сказати, відносини. Як турист, да, там, а жити там складновато. Хоча, я думаю, хтось і поїде, але все-таки більшість прийдеться тобі повернутися. Якщо не буде статусу біженця, і тобі треба буде, ну, от, грубо говоря, покинути територію євроспільноти, ну, можливо, хтось дуже, а хтось скаже, ну, все, повертаюсь. Так що це може спрацювати абсолютно. Тепер дивіться те, що, скоріш за все, в законі зроблять. Да, на сьогоднішній момент можна накласти арешт на майно людини, яка виїхала. Це без проблем. Це дійсно можна зробити. Тим паче, да, по рішенню суда, а це не проблема. Тим паче, ці рішення суд зразу прийме. Це ж арешт, не конфіскація. Але дійсно так можна арештувати дуже велике майно. Ну, не горячі карти. Ну, дивіться, от зараз людина виїхала за кордон, а в неї платіжна картка. І тут в рахунок банків. Хлоп, все. Заблоку... Ні, ні, не забрали гроші, заблокували. Тобто картка не працює, гроші є на рахунку, але от повернеться в Україну, можна буде розблокувати, а так ні.
Так що це, це абсолютно реально. Тим паче це не складно зробити, я говорю, що це в законі спокійно, я думаю, пропишуть. І таким чином будуть спонукати українців повертатись в Україну, щоб захищати Україну. Ну, дивіться, це завжди болюче питання. Я вам розповідав багато разів, що це тільки в кіно, так всі дуже люблять воювати. Насправді ні. Під час будь-якої війни проблема мобілізації завжди була проблема мобілізації. Завжди. І Перша світова, і Друга, і до цього. Взагалі, мобілізація – це завжди болюча тема. Ну, можу згадати Козаччину, да. Я там родословність розкапав, так на що дуже цікава інформація. Пам'ятаєте, була Катерина Друга, пам'ятаєте? Да. А пам'ятаєте, що в ті часи були ще козаки? Да, були козаки, які славні козаки, які боролися з кримськими там татарами. А, які козачки! А! І на той момент, на той момент вони були якби військово зобов'язані там, да, і відповідно, геройськи йшли воювати проти поганючих татар. Дудки. <laughs> Я йшов документ. По-моєму, якраз Румянцев писав Катерині. Батушка, ці засранці воювати не хочуть. Порозбігались, поховались. Ні, не могли. Там, ну, розумієте, яка ситуація? Була дана команда зібрати, відповідно, полки, ну, сотні полки. А вони зникли. Я не можу. Полки зібрати не можу. Хлопці, ні, вони козаки. Ой, ой, які ж козаки. Як вони воюють? Ай, ай, вони ж проти татар. Ой, ой. А зібрати не можу. А! Тоді вона прийняла рішення розпустити. Точніше, ну, ліквідувати оці всі сотні полки і просто козаків переписати, ну, в військові частини. Ні, щоб ви зрозуміли, козаки залишились, але тоді вони вже були записані, ну, такі кадрові військові. Полки, відповідно, і там йому вже командував офіцер. А от оці всі сотники, оці виборні, ці всі, ці всі вона все, говорить, хлопці, хватить. Награлись. Бачила я ваших там козачків, які постійно транділи, як же вони воювати хотіли. А коли от, там ми, ми да, ми, ми козаки. Те ж саме. Так що не дивуйтесь. Ні, зрозумійте правильно, мобілізація болюча сила. Так що треба наводити лад. Ну нічого, наведуть. В будь-якому випадку, от зараз повернуть всіх, хто там побігав, проведуть. Ну тут один сказав, що треба тотальну мобілізацію. Ну це некоректно, тотально, ну масову мобілізацію. Можна тоді зробити українську армію три, п'ять мільйонів, ні, десять мільйонів. О, десять. Звучить краще. І як шарахнемо! О, ну тоді вже все. Все. А, Росія пропала, пропала. Але для початку треба Паркан перефарбувати. Да, да, обов'язково. От не перефарбуємо паркан! Ні! А паркан треба перефарбувати. Перефарбуємо, і після цього точно і мобілізація піде, і всі повернуться, і всі воювати будуть, і буде таке щастя, будемо перемагати. Одна проблема, паркан треба перефарбувати. Поки не перефарбуємо, нічого не спрацює. Але не хвилюйтесь, перефарбуємо. Так що читайте, ну, от розмістять законопроект, слухайте нашого міністра оборони Умерова, нашого командуючого Залужного, президента України Зеленського. Вони ж знають, що краще. Ви ж знаєте не гірше нас, що Україна переможе, але, але, не забудьте стати спонсором мого каналу, це але. І, відповідно, подивіться відео для спонсорів. Це теж важливо. Дякую за увагу, ну і святами вас! Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.